Щирі вітання всім телеглядачам. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми будемо говорити про щедрування, про наші українські традиції, про те, як виникла ця традиція, що вона символізує для наших предків. До студії ми запросили Лідію Остапчук, старшу викладачку Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, кафедри вокально-хорової підготовки, теорії та методики музичної освіти імені Віталія Газінського і заслужену артистку України. Мої щирі вітання вам, пані Лідія, в нашій студії.
Доброго дня, пані Світлано. Доброго дня всі глядачі телеканалу.
Неймовірний сьогодні день, вечір, фантастичний, тому що час циклу різдвяно-новорічних свят, і саме зараз українці готуються щедрувати. Що ж це за обряд? Що це за традиція така? Які її витоки? Ми про це з вами поговоримо під час нашого ефіру. А спочатку скажіть, ви прийшли із книгою, яку ви сказали, для вас є дуже цінною. Що це за книга?
Це книга «Колядки та щедрівки», яка відноситься до серії «Українська народна творчість», виданої Академією наук Української ер ес ер, Інститут мистецтвознавства, фольклору та етнографії імені Максима Тадейовича Рильського. Вона вийшла у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. І в цій книжці розміщені колядки та щедрівки нашого народу. Вони надзвичайно різні, з усіх регіонів України, дуже цікаві, дуже різ-, різноманітні. І я безмежно рада, що в мене ця книжка є в руках.
Чи є в вашому репертуарі якісь щедрівки, саме колядки, саме з цієї книги?
Звичайно, є і не тільки в моєму репертуарі, в репертуарі ансамблю «Поділля» є, і в репертуарі моїх студентів, в репертуарі е, учнів, з якими я працювала, в репертуарі колективів, е, з якими я працювала. Це надзвичайно цінна книга. Вона в мене вже багато років, і я постійно нею користуюся, постійно знаходжу цікавинки для себе. Ось така колядки та щедрівки. п'ятдесят шостий рік.
Дякую вам. А скажіть про щедрування, так як і обіцяли нашим глядачам, що це за традиція, коли вона виникла, що символізує ця традиція?
Ця традиція надзвичайно давня, надзвичайно древня, і кажучи про е, обряд щедрування, е, важливо відзначити, що він свідчить про безперервність української нації, про древність української нації. Адже щедрівки і традиція сягає своїми коренями доби середнього неоліту. Тобто їй традиції не сто років, не двісті, а так тисяч чотири, можливо, п'ять. І точної дати, і числа, і часу назвати не можу, але цій традиції тисячоліття.
Тисячі років.
І те, що вона збереглася в нашого народу, і те, що ми святкуємо до сьогоднішнього дня, свідчить про, про безперервність української нації, свідчить про е, силу і міць українського народу. До речі, мені доводилося співставляти щедрівки, думала, співставлю з щедрівками інших на народів. Виявляється, що я навіть перекладу не знайшла, адже Щедрий вечір святкують українці, святкує невелика частина Біло- Білорусі, святкують на Воронезькій області і Краснодарському краю. Думаю, глядачі розуміють, чому там святкують, тому що це Україна.
Тому що там українці проживали, так.
Так, тому що це Україна. <laughs> І святкують в Молдавії, в регіонах, близьких до України. Українці зберегли традицію надзвичайно багато, надзвичайно різноманітну. І вона зв'язана,
Пані Лідія, а як вдал-, а як вдалося зберегти цю традицію через тисячоліття, завдячуючи чому?
<laughs> напевно, завдячуючи незламності нашої нації, тому що коли щось забороняють, коли, напевно, це я розповім потім, коли буду розповідати історію цього свята і трансформацію цього свята до сьогоднішнього дня, я думаю, глядачам буде зрозуміло, чому ж ми так затято тримаємося за цю традицію.
Угу. Зрозуміло. За своє.
Це суто землеробська традиція. І за давньою легендою, Сварог, який для наших глядачів був богом ковалем, батько знаків зодіаку, він викував перший плуг і провів першу борозну як символ єднання землі і неба. І з цих пір наші предки почали обробляти землю і сіяти зерно, яке подарував їм Дажбог.
І тому в цей час, перший молодий місяць після народження сонця, коли на нічному небі гарно споглядати сузір'я Оріон, а його наші предки називали плугом або золотим плугом, українці виходили на пагорби і влаштовували богослужіння як подяку небесам за те, що вони вміють обробляти землю. А вміють обробляти землю, значить, на столі в людей стає більше продуктів харчування, можна краще утримувати свійську худобу, люди почали жити заможніше, краще, і стіл став українців щедрим, багатшим, щедрим.
Багатший.
Тому е, іще в цей вечір на землю спускається щедрий Бог. І він спостерігає, як же ж людина розпорядилася оцим його таким даром. Тому в цей вечір мала бути оселя прибрана. Все обійстя мало бути прибране. Худібка нагодована, тому що вона може пожалітися щедрому Богові. І щедрий Бог накаже господарів. Навіть піч звільнялася від всього, тому що в цей вечір вона має бути святкувати, вона має відпочивати, і в цей вечір піч танцює. Тому все мало бути в ідеальному порядку, і на столі мало бути багато різних страв. Обов'язково пироги, обов'язково м'ясні страви, обов'язково кутя і обов'язково мали бути вареники із шкварками. Чому вареники із шкварками? Тому що це свято е, на честь нічного неба, на честь місяця, адже поклонятися місяцю люди почали раніше, ніж почали поклонятися сонцю. Тому щедрівки найдавніші пісні і обряд щедрування найдавніший обряд, він більш давній, ніж різдвяні свята. Він більш давній. На столі мало бути щедро, на столі мало бути багато. Люди мали говорити тільки про хороше.
Не сваритись, не кричати.
Навіть заходь, не дай Бог, не дай Бог, тільки, тільки бажати добра, миру, благополуччя.
Тільки співати і щедрувати.
Навіть в саму бідну хату заходили і говорили, що господар сидить в собольовій шубі і їсть незвичайні страви.
Пані Лідія, ну щоб про дату з'ясувати е, зрештою, яка дата справжня щедрівок і чому саме ось тридцять перше, перше січня?
А я б не хотіла звертатися до календаря, бо наші предки жили не по писаному календарю, а по небу. Волхви читали зоряне небо і визначали, коли наступає народження нового сонця, тобто Різдво. І е, перший молодик після Різдва считався щедрим вечором. А потім святкували наші предки на дванадцятий день після Різдва е, осонцнення води, тому що сонце, молоде сонце, мало освятити, надати сили воді, і це саме було на дванадцятий день.
Угу, угу.
А щедрий вечір святкували тоді, коли наставав молодий місяць і коли сузір'я Оріон гарно було видно на нічному небі. В цьому році якраз молодий місяць і всі оці астрономічні явища співпадають тридцять першого січня нуль нуль годин, там двадцять скількись хвилин, я вже не пам'ятаю.
Що в цей час треба робити?
В цей час треба виходити на вулицю, вставати просто неба і замовляти бажання, тому що в цей час єднається небо і земля. І не тільки в цю хвилину, а впродовж певного часу наші предки зверталися до небес і висловлювали свої прохання, свої бажання, але завжди дякували спочатку небесам за щедроти, які послав їм Бог Вседержитель, а потім прохали чогось доброго для себе, для країни своєї, для своїх дітей, для родини.
Яка роль е, під час святкування е, ось е, цих свят, яку роль відіграють щедрівки?
Щедрівки, вони спочатку були як фрагменти богослужінь. От е, поспостерігайте, що колядки і щедрівки мають завжди заспів і приспів. Заспів колись проголошував волхви, проголошували. Вся громада співала тільки приспів. На жаль, тексти до нас не дійшли, оті стародавні, стародавні, тому що, тому що з е, приходом християнства е, свято втратило своє сакральне значення, і воно стало частиною е, такого побутового святкування.
Воно трансформувалось, так?
І сакральний зміст Різдва.
Ми зараз повертаємося до, до цього змісту сакрального, так?
Ви знаєте, він співпадає, християнський з дохристиянським, тому що це народження світла, народження надії на краще, народження на те, що все буде добре, це сподівання на те, що прийде весна, а ми сподіваємося, що закінчиться війна і буде перемога.
Про щедрівки. Чому так часто в щедрівках згадують господаря, урожай, добробут і всі щедрівки, все щедрування от навколо цього і крутиться?
Тому що це хліборобське свято, тому що це ініціація наших предків на е, врожай, на добробут, на щастя. Наші предки вірили, що слово матеріальне, і тому, якщо воно озвучене та ще й в такий незвичайний день, то це обов'язково збудеться. І от гляньте, у ньому дуже багато хліборобських мотивів. Я не кажу про е, щедрик, щедрик, щедрівочка. Цей твір знають всі, правда? Цей твір знають всі.
Відомий в усьому світі.
Е, відомо, а він прийшов від нас з доби неоліту. Уявляєте, яка це пам'ятка старовини? Це тисячі років цьому, цьому на, наспіву. Але крім неї, пісень наз, наз, надзвичайно багато. Згадується одна щедрівочка, в якій також хліборобські мотиви. Це «Полі, полі, плужок ходить, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір». І там далі йде розповідь, що е, звернення е, матері до сина: «Ори, синку, цю нивку, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір». Фактично в цій пісні відображено те, що зробив Сварог, прийшовши, подарувавши людям землю і навчивши їх обробляти землю.
Угу. Що ми знаємо про свято Маланки Василя? Наскільки воно, як воно поєднується із щедрівками?
Як воно поєднується із щедрівками? Існує легенда, що легенда записана Степаном Килимником, нашим земляком, уродженцем села Якушинці, і він записав її на Подністров'ї, яка зовсім перевертає наше уявлення про Маланку, ту, яку ми звикли бачити. В нього Маланка – це не переодягнутий парубок, а донька богині землі.
Маяна. Маяна. За легендою, за легендою, Бог Вседержитель мав трьох дітей – доньку і двох синів.
Вперше чую це ім'я.
І от, розподіляючи між ними свої володіння, Бог Вседержитель доньці довірив хазяйнувати на землі. Вона стала богинею землі. Старшому сину він доручив розпоряджатися на небесах. І це є Дажбог. І, але молодшому синові доручив хазяйнувати в підземному царстві.
Угу.
Молодший Бог образився на свого батька, на брата і сестру і вирішив заподіяти їм якусь прикрість. І тоді він викрав доньку богині землі Маяну і закрив її у своєму підземному царстві. Затужила земля, затушило сонце, все менше і менше воно почало затримуватися на небосхилі, а потім і зовсім мало почало з'являтися на небі, заплакало небо, зів'яли квіти і трави. Ми в цьому бачимо настання осені, правда? І тут людський син, якого звали Черчик, спускається в підземелля і визволяє доньку богині землі і приводить її до людей. Вона якби є провісницею весни. В обов'язки її входило вбирати квіти і трави, землю в квіти і трави. І о, цей парубок водив цю дівчину від хати до хати, а люди збиралися їй на віночок. Тому що чим яскравіше буде віночок, чим швидше вона одягне його, тим швидше прийде весна і тим кращою вона буде.
Тобто це про життя, зрештою, так?
Це про життя, це про надію, це про, про те, що прийде весна. Це е, про те, що все буде гаразд, що все буде до, до, добре. І разом з Василем і з Маланкою також заходили парубки, які заносили до хати плуг. Вони робили оцю символічну борозну в хаті, і якби повторюючи те, що робив колись Сварог на знак єднання землі і неба. А наступного дня, наступного дня обмолочували дідуха. Обмолочували дідуха, і зерно обмолоченого дідуха
Засівали першим.
Засів. Його додавали до збіжжя, яке йшло на посів. Обов'язково.
Це для того, щоб був урожай.
Це, це для того, щоб предки, які разом із зерном там є, щоб вони охороняли нашу ниву. А саму солому спалювали, виносили в сад, спалювали, обкурювали дерева, стрибали через багаття оце, бо воно давало силу і давало енергію самій людині, відганяло всяку нечисть від їхнього дому.
Пані Лідія, я би слухала вас годинами, і я розумію, що це така довга історія і настільки цікава. Ви розказали лише одну легенду, а їх, напевне, збереглось не одна. Чому, на ваш, на вашу думку, такі обряди, як маланка, щедрування, ось цей весь цикл водохреща, весь цикл різдвяно-новорічних свят залишається важливим для українців і сьогодні? Тисячі років пройшло. Залишається важливим і тоді, коли в Україні йде війна. Більше того, зараз ще більше українці хочуть дізнаватися про свої традиції, про свою минувщину, дізнаватися все нове, більше того, навіть це відтворювати, повторювати і вшановувати все це.
На сьогодні це надзвичайно важливо. Незнищенність культури свідчить про незнищенність української нації. І про те, що ем, ми переможемо. Так як переможе зима, так як переможе весна зиму, так як прийшла, так як парубок визволив до дівчину, дівчинку, дівчину з підземелля, так само і в нас все буде гаразд.
Дівчину.
Ми переможемо. І тому що ми надзвичайно сильна нація, у нас надзвичайно давня, древня, тисячолітня культура, не столітня, тисячолітня. І я не можу сказати три столі, три тисячоліття, чотири, але у всякому разі це надзвичайно, надзвичайно давня культура, ми надзвичайно древній на, на, народ. Так, ми переміщалися, до нас приходили різні на, на, народи, але якщо ми зберегли традицію щедрування, яка е, має, нараховує е, ну, тисяч, тисяч чотири, думаю, а то і шість.
Тисячі років.
Так само, як наша писанка. Вона також давня дуже.
Що ви порекомендуєте, як святкувати українцям, які, можливо, навіть не знають цих тонкощів всіх, але що от вкрай необхідно зробити в ці дні?
В ці дні обов'язково потрібно говорити тільки про хороше. Обов'язково треба зустрічати гостей. Обов'язково на столі має бути кутя, має бути дідух, має бути хліб, має бути до, до хліба, мають бути гості, має говоритися тільки про позитив. Ми маємо говорити про те, що все у нас буде добре, тому що небеса відкриті, і що ми в ці дні, про що ми в ці дні будемо говорити, те обов'язково збудеться. Тому нам треба говорити тільки про перемогу, тільки про незнищенність української культури, незнищенність української нації, про те, що все буде гаразд, ми переможемо.
Пощедруємо.
<laughs> Пощедруємо, пощедруємо. Ой, <laughs> є.
Я знаю, що вас, поки ви збираєтесь з думками, я чула ваш спів і бачила вас на сцені неодноразово. Знаю, що ви співаєте душею, от десь ви говорите, от, да, через вас, через ваш голос, через ваші щедрівки говорять предки сьогодні. А, я думаю, що в цій студії також нам всім треба добра, і цій студії треба добра, і Україні треба добра, і кожному українцю сьогодні всі, хто вімкнуть телевізор або ж подивляться на своїх телефонах нашу передачу, вони замисляться про важливість збереження українських традицій, родинних традицій, традицій Різдва, щедрування. І, можливо, хтось і вивчить оцю нову колядку або якусь колядку знайде з цієї книжки і буде передавати її з покоління в покоління.
Ви знаєте, <laughs> не хотілося б співати чогось традиційного, того, що знають, що знають всі. А давайте я вам заспіваю е, ту пісню, яку співав мій батько. Я сама родом з Волині, і я експромтом, я не готувалася, я не сподівалася, що мені, але зараз думаю, що це буде доречно. Е, і мій батько співав так. Де ти, Юрій, ходив, що ти, Юрій, робив, свят вечор, свят. Я по полю ходжу, все житечко роджу, свят вечор, свят.
Де були метлиці, там тепер пшениця, свят вечор, свят. Вона ще довга, а потім такий жартівливий елемент є. Щедрую, щедрую, бо пироги чую, свят вечор, свят. Якщо ваша ласка, дайте нам ковбаску, свят вечор, свят. Ем, Пісня надзвичайно довга, я б не хотіла її нею всі, всею заповнювати ефір, але е, в ній е, про те, що е, ми, українці, переможемо, ми, українці, надзвичайно де, да, давня, древня нація, і культура у нас так само древня, надзвичайно позитивна, надзвичайно позитивна, з гумором, з такими іноді романтичними елементами.
І прекрасна.
От навіть звичай ставити гілочку вишні, яка б розцвітала на щедрий вечір. Її ставили на Катерини, і до свята Щедрого вечора вона мала розквітнути. І якщо вона розквітнула, то дівчина обов'язково в цьому році виходила заміж. От такі романтичні <laughs> традиції.
Прекрасна, прекрасна традиція. От на наступний рік ті, хто нас почув, обов'язково зроблять, поставлять гілочку вишні і, ну, напевно, не експеримент, а відтворять цю традицію і подивляться, чи відбудеться, збудеться те, про що ви казали, чи ні.
Обов'язково збудеться. Обов'язково.
Я вам щиро дякую, пані Лідія. Шкода, що короткі у нас ефіри, шкода, але ми обов'язково з вами продовжимо, тому що є багато інших свят, є багато традицій українського народу, народу землеробів, народу мирного, зрештою. Нашим глядачам я нагадаю, що у нас була Лідія Остапчук, заслужена артистка України, викладачка університету педагогічного імені Михайла Коцюбинського. І, звісно, ми говорили про наші українські традиції. І, підсумовуючи, українські традиції дають нам силу і об'єднують. Отож, об'єднуйтесь, вивчайте, дізнавайтесь нове, дізнавайтесь про Україну, сповідуйте наші, дотримуйтесь наших традицій, бо саме в цьому наша сила. І святами бережіть себе, ми обов'язково переможемо. Щасти вам!